Марія Музичук стала третьою чемпіонкою з шахів в історії України. Першою, виступаючи за СРСР 1953 року, стала Людмила Руденко з Лубен Полтавської області. 2012 року світовою шаховою короною заволоділа харків'янка Анна Ушеніна. Тріумф 22-річної спортсменки зі Стрия Львівської області став для шахових фахівців, якщо не сенсацією, то великою несподіванкою. На світову першість Марія їхала, перебуваючи на 20-му місці в рейтингу ФІДЕ. Українські сподівання перед турніром на світову шахову корону були пов'язані радше з її сестрою, старшою на 2 роки Анною Музичук. У березневому рейтингу ФІДЕ Анна була шостою і справедливо вважалася однією з фавориток мундіалю. Утім, у чвертьфіналі Музичук старша поступилася одній з найдосвідченіших представниць топ-100 планети 51-річній шведці Пії Крамлінг. Ще раніше на стадії однієї з 16-ї фіналу вибула 13-та чемпіонка світу Анна Ушеніна з Харкова, яка поступилася номінально слабшій за себе француженці Марії Себах через казус, який стався з нею напередодні тайбрейку. Анна запізнилася на гру. Напередодні в Ушеніної розрядився телефон. Ввімкнувши мобільник після підзарядки, Анна не зауважила, що апарат автоматично перелаштувався на український час, тобто на мінус 1 годину від московського. Помітила різницю шахістка надто пізно і спізнилася до початку на кілька хвилин. Їй зарахували технічну поразку. За виграш чемпіонату світу 22-річна Марія Музичук отримає 60 тисяч доларів призових. А вже восени чемпіонка має підтвердити свій титул і зіграти з найсильнішою шахісткою світу китаянкою Хоу Іфань.